Питання утримання дітей в Україні залишається пріоритетним. І воєнний стан не має значного впливу на порядок стягнення аліментів. Крім того, у нормативних актах вказано, що виплати мають здійснюватися в обов'язковому порядку. Про це розповіли в міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції.
Тимчасове блокування державних реєстрів дійсно призупинило фактичне виконання уже існуючих рішень суду, але жодним чином не відмінило обов'язку батьків здійснювати утримання дітей усіма іншими можливими способами. Наприклад, безпосередньо батьки можуть виконувати рішення суду не тільки через виконавчу службу, а можуть і самостійно сплачувати аліменти, якщо знають про те, що є рішення судів.
Якщо заборгованість за аліментами виникла у людини, яка не працювала, виплати все одно стягуються. Нормативні акти, які це регулюють, з початку війни не змінювались, наголошує головний спеціаліст відділу організації та контролю за виконанням рішень Вікторія Корінна.
Незалежно від того, чи втратила людина працевлаштування до введення воєнного стану, чи після, обов'язок сплати аліментів за нею залишається. У разі несплати аліментів одним із батьків у добровільному порядку, примусове виконання рішень про стягнення аліментів на підставі виконавчих документів здійснюють органи Державної виконавчої служби.
Такі ж правила діють для офіційно непрацевлаштованих боржників. В обох випадках розмір аліментів нараховується, виходячи з середньомісячної заробітної плати для працівника, відповідно до особливостей регіону проживання.
Тобто у нас є офіційний сайт Головного управління статистики, де кожних 3 місяці зазначається інформація щодо середньомісячної заробітної плати. Відповідно до цих даних державний виконавець обчислює розмір заборгованості зі сплати аліментів. Це якщо боржник не працевлаштований і не має, ну, не сплачує аліменти.
Якщо ж боржник продовжує ухилятися від виплати аліментів, тоді запускаються механізми стягнення заборгованості, пояснює спеціаліст.
В такому випадку розпочинається державним виконавцем примусове виконання. Зокрема, звертається стягнення на майно його, перевіряється, по-перше, його майновий стан, чи має він якісь транспортні засоби, наприклад, нерухоме майно, перевіряється майновий стан за місцем його проживання.
Рішення про стягнення аліментів підлягають негайному виконанню, додає Вікторія Корінна.
У день відкриття виконавчого провадження про стягнення аліментів державний виконавець повинен підрахувати розмір заборгованості зі сплати аліментів, разом з постановою про відкриття направити зазначений розрахунок сторонам виконавчого провадження.
Зараз можливі невеликі затримки по виплатам, зазначає спікерка. Уникнути їх можливо. Для цього треба подати відповідну заяву до виконавчої служби.
Коли ми починаємо з'ясовувати, чому саме це сталося, виконавець вчасно готує розпорядження, направляють платіжні вимоги до органів казначейської служби. Ну, у зв'язку з Тим, що відбувається наразі, це буває, що не залежить від Державної виконавчої служби питання у своєчасності перерахування цих коштів. Тому <clears throat> краще, відповідно, стягувачам все ж таки направляти ці заяви для того, що вони мають намір отримувати кошти безпосередньо на свої реквізити.
Додамо, що під час воєнного стану, на відміну від стягнення аліментів, стягнення інших боргів припинено. І є можливість користуватися банківськими рахунками, навіть якщо на них накладений арешт.